Це ще не, не весь матеріал, той, який потрібно, тому що на е, будинок той, який постраждав більше всього, там е, м'яка кровля, так, там е, треба зовсім інший матеріал, там треба рубероїд, він є в наявності у нас в резервному фонді, сьогодні ще три фури привезуть. Тобто матеріал практично весь є. Е, сьо- Завтра я збираю сесію, е, і ми передбачуємо поки що, поки що чотири мільйона гривень для управління комунального господарства, для того, щоб вони заключили договір е, з е, підприємством, яке виконає вам роботи, щоб ви не шукали когось десь, тому що я ж розумію, що це дуже і дуже складно, це специфічна робота, це не кожен за- залізе на цю покрівлю чи на кришу і не зробить там, не поміняє шифер. Тому е, це буде спеціальна бригада, з якою ми заплатимо їм гроші і е,